Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний наручний годинник. Це стильний та функціональний годинник для чоловіків, які цінують надійність та сучасний дизайн. Оснащений LED-дисплеєм та кварцевим механізмом, тому поєднує цифрову точність та класичну надійність. За рахунок водонепроникності ви можете використовувати його під час миття рук, дощу або плавання у басейні. Міцний корпус та спортивний вигляд роблять його ідеальним для активного способу життя, тренувань або щоденного носіння. Великий циферблат забезпечує зручне зчитування часу, а додаткові функції підвищують практичність. Надійний аксесуар для чоловіків, які шукають баланс між функціональністю та сучасним стилем. Пропонуємо до вашої уваги стильний годинник. Його водонепроникний корпус підходить для щоденного носіння, занять спортом або відпочинку на природі. Міцний дизайн поєднується з неймовірною функціональністю: секундомір, будильник, підсвітка, дата, таймер та 12 чи 24 годинний формат. Завдяки кварцовому механізму та якісним матеріалам забезпечує точність та довговічність. Ударостійкий корпус та зручний ремінець роблять його чудовим вибором для чоловіків, які цінують практичність та стиль. Пропонуємо до вашої уваги кварцовий годинник. Це вишуканий чоловічий годинник, що поєднує стиль, надійність та функціональність. Оснащений високоточним кварцевим механізмом, тому забезпечує стабільну роботу та точне відображення часу. Міцний корпус та ремінець із нержавіючої сталі додають елегантності та довговічності. Завдяки своїй водонепроникності дозволяє не хвилюватися про краплі води під час дощу чи миття рук. Годинник має функції хронографа, індикації дати та зручний циферблат із чіткою розміткою. Стильний дизайн робить його відмінним вибором для сучасного чоловіка, який цінує якість та презентабельний дизайн у кожній деталі. Пропонуємо до вашої уваги електронний годинник. Це стильний та практичний годинник, який ідеально підходить як для спорту, так і для повсякденного носіння. Оснащений зручним цифровим дисплеєм, він показує час, дату, тиждень та має функції будильника, секундоміра та підсвітки. Водонепроникність дозволяє не знімати годинник під час дощу або миття рук. Міцний корпус та ремінець забезпечують комфорт та довговічність навіть при активному використанні.
Завдяки універсальному дизайну годинник легко поєднується як зі спортивним, так і з діловим одягом. Ідеальний вибір для чоловіків, які цінують функціональність, сучасний стиль та надійність у кожній деталі. Пропонуємо до вашої уваги класичний годинник. Це стильний чоловічий кварцовий годинник, який поєднує натуральність деревини та сучасний дизайн. Ідеальний вибір для бізнесменів та тих, хто цінує унікальні аксесуари з екологічним акцентом. Корпус та ремінець виготовлені з високоякісного дерева, роблячи кожен годинник унікальним завдяки природній текстурі. Кварцовий механізм забезпечує точність та надійність у роботі. Можливість гравіювання логотипу або імені робить цей годинник чудовим подарунком до дня народження або іншої особливої події. Комплектується в стильній подарунковій коробці, підкреслюючи ексклюзивність виробу.